Ми розглядаємо тему зовнішній кут трикутника. Зовнішнім кутом трикутника називають кут, який утворений стороною і продовженням його іншої сторони. Ось, наприклад, у нас є трикутник, є його кути. Як ми знаємо, у трикутника три кути. Подовження сторони саме з стороною трикутника утворюють зовнішній кут трикутника. Так як я сказала, що у нас три кути, то ми зараз побудуємо три зовнішніх кути трикутника. Ось, будь ласка, вашій увазі. Розглянемо теорему. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох інших кутів, які несуміжні з ним. Спробуємо довести з вами цю теорему. І так, нам дано трикутник А Б С. Кут К Б С – це зовнішній кут трикутника. А так як з означення зовнішнім кутом трикутника е, називають суміжний кут з внутрішнім стороном трикутника, то ми можемо записати, що кут К Б С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут А Б С. Згідно теореми про суміжні кути, ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому ми сто вісімдесят градусів віднімаємо кут А Б С, або е, можна сказати, що це кут Б. З іншої сторони кут А додати кут С і додати кут Б будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Вочевидь, що сума кутів А і С буде дорівнювати сто вісімдесят мінус кут Б, або ми можемо сказати мінус кут А Б С. Це згідно з теоремою про суму кутів трикутника. Давайте з вами поглянемо на ці дві рівності. сто вісімдесят градусів мінус кут А Б С. Це у нас права частина першої нерівності. сто вісімдесят мінус кут А Б С – це також права частина іншої нерівності. Якщо рівні їхні праві частини, то можна стверджувати, що і рівні їхні частини е, ліві. Отже, ми маємо, що кут К Б С буде дорівнювати кут А додати кут С. Кут К Б С – це зовнішній кут трикутника. Теорему доведено.
Наслідки з цієї теореми. Зовнішній кут трикутника більший кожного внутрішнього кута, який не суміжний з ним. Давайте з вами перевіримо. У нас є трикутник, який містить два кути сімдесят і тридцять градусів. Ми можемо знайти третій кут трикутника з теореми про суму кутів трикутника, або, користуючись теоремою, що ми тільки щойно довели, зовнішній кут трикутника у нас буде дорівнювати сумі двох кутів, несуміжних з ним. Кут сімдесят і тридцять градусів несуміжний з зовнішнім кутом трикутника. Тобто він дорівнює сімдесят додати тридцять – сто градусів. Як ми бачимо, що сто градусів більше, ніж сімдесят, більше, ніж тридцять. Якщо ми знайдемо третій кут трикутника, це буде вісімдесят градусів, це також буде менше, ніж сто градусів. Тобто внутрішній кут, зовнішній кут трикутника завжди більше, ніж внутрішній кут трикутника. Спробуємо це довести і на прикладі прямокутного трикутника. Є прямий кут дорівнює дев'яносто градусів і є кут, який дорівнює двадцять п'ять градусів. Зовнішній кут. Зовнішній кут – це сума двох кутів, несуміжних з ним. Саме кут дев'яносто градусів двадцять п'ять – це несуміжні з ним кути, то, тому зовнішній кут трикутника буде дорівнювати дев'яносто додати двадцять п'ять – це сто п'ятнадцять градусів. сто п'ятнадцять градусів – це більше, ніж дев'яносто, більше, ніж двадцять п'ять і більше, ніж шістдесят п'ять, якщо ми знайдемо третій кут трикутника. Давайте з вами з'ясуємо, чому ж дорівнює сума зовнішніх кутів трикутника, взятих при кожній вершині. Як ми вже зазначили, що е, трикутник має три кути, тобто він має у нас е, три зовнішніх кути. І так, візьмемо з вами рівносторонній трикутник. Ми знаємо, що рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні, кути рівні, тобто по шістдесят градусів. Тобто кожний кут, зовнішній кут цього трикутника буде дорівнювати сто двадцять градусів. Так як у нас таких кутів буде три, то ми можемо написати, що зовнішні кути даного трикутника буде дорівнювати сто двадцять помножити на три. Ну і легко порахувати, що це буде триста шістдесят градусів.
Тобто, як ми бачимо, що якщо ми з вами візьмемо рівносторонній трикутник, то сума його зовнішніх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Давайте з вами спробуємо перевірити на рівнобедреному прямокутному трикутнику. Що значить рівнобедрений прямокутний трикутник? Тобто у нього є прямий кут і рівні сторони. Якщо сторони рівні, ми знаємо, що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Так як трикутник прямокутний, значить кути у нас дорівнюють по сорок п'ять градусів. Гострі кути цього трикутника дорівнюють по сорок п'ять градусів. Зовнішній кут трикутника при прямому куті буде відповідно дорівнювати дев'яносто градусів. І е, треба додати, так як трикутник у нас рівнобедрений, то е, інші кути будуть дорівнювати по сорок п'ять градусів. Зовнішній кут цього, е, зовнішній кут буде дорівнювати дев'яносто плюс сорок п'ять, це у нас буде сто двадцять п'ять. Я вибачаюсь, сто тридцять п'ять. А відповідно і інший, так як у нас рівнобедрений трикутник, то і інший кут буде дорівнювати зовнішній сто тридцять п'ять градусів. І так ми маємо, що дев'яносто треба додати сто тридцять п'ять помножити на два. Чому на два? Тому що два зовнішніх кути. сто тридцять п'ять помножити на два, це у нас буде двісті сімдесят. дев'яносто і двісті сімдесят, це у нас буде триста шістдесят градусів. Це у нас також триста шістдесят градусів. Як ми бачимо, і у рівностороннього, і у прямокутного трикутника зовнішні кути, сума зовнішніх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Ну і давайте з вами ще перевіримо на тупокутному трикутнику. Так, у нас є тупокутний е, трикутник. Е, градусна міра цього кута у нас дорівнює сто двадцять градусів. Тоді ми можемо легко порахувати, що його зовнішній кут дорівнює шістдесят градусів. шістдесят градусів. Цей кут у нього дорівнює тридцять градусів. Ну і відповідно інший кут буде також дорівнювати тридцять градусів. Це у нас тупокутний рівносторонній, рівнобедрений трикутник. Чому буде дорівнювати зовнішній кут? Зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Тобто це сто двадцять і тридцять буде сто п'ятдесят. Буде сто п'ятдесят. Інший кут зовнішній буде також дорівнювати сто п'ятдесят.
І е, можемо вже порахувати, чому буде дорівнювати у нас сума зовнішніх кутів трикутника. сто п'ятдесят і сто п'ятдесят це буде триста, і плюс шістдесят – триста шістдесят. Тобто незалежно від того, який вид трикутника, сума зовнішніх кутів завжди дорівнює триста шістдесят градусів, або, можна сказати, вдвічі більше, ніж сума, сума внутрішніх кутів трикутника.